Ранок в хату. Напередодні я сходила до лікарні, і день розпочався зі сніданку і пошуку житла під оренду. Ми не могли потрапити всередину будинку, і ріелтор вирішив нас зводити, подивитися, що там на задньому дворі. Але на тому і все, бо ми поїхали далі дивитися інший будинок. І якщо чесно, я взагалі не маю поняття, на що ми туди йшли.
И где-то вот тут.
Виглядало все дуже гарно, але знову ж таки нам потрібен був код, щоб потрапити всередину, і ріелтор постійно про це турбувався.
А, у нас выключился heater.
Угу. Це однокімнатний будинок. Uh, oh. This is a heater. This closet. Що ти хочеш мені сказати? Угу. Душ. Дивний дуже. Зазвичай в помешканні для оренди не зустрінеш телевізорів, але в даному випадку він там був. Walk-in closet. Не дуже великий. Ну, такий інший зовсім стиль. Дві духовки. Ага. О, ви закрили вже backyard. Трошки дивний. Гриль? А що ти хочеш? А. Ну, такий диван так поставить. Тут е, мусить бути ем, dining area, типу стіл ставиться під цією люстрою. Тут laundry. Двері, до речі, <laughs> заліза. Так. Але дуже затишно, до речі. Такий, але він одно... однокімнатний. Ну, там якісь офіси. Тут просто...
сімдесят дев'ять метрів.
Where is Nick? American flag. Oh. У цьому будинку високі стелі з вікнами, але скажу, що відчуття тут, ну, неоднозначні.
Щось, щось з водою пов'язане.
З водою?
Угу. Ти бачиш, що сюди вода? І я вже в воді.
А, та трошки бачу. Тут так, kitchen. О, вау.
Окей.
Ну, ну старенький.
Типу морозилка з цього боку?
Ну, типу, да.
Оце холодильник. Знаєш, і це ми наче в якомусь цьому. Це типу laundry. Це як е, в этом. Хостелі. What you find?
Тут гость.
Стеля висока. І це ще чекайте. Зараз покажу backyard який, а потім піднімемось на другий поверх. Bigger. Dining area. <laughs> I don't know. <laughs> It's so specific. На другому поверсі чомусь дуже, дуже дивно пахло. Не зрозуміло чим. Mm, smell.
Да.
I don't know. What is the smell?
Ну, от і твоя кімната.
Closet.
Бачиш? It's master bedroom.
No, yeah?
Yeah, this would be a bedroom basically.
Two closets. Uh-huh. But two bathrooms.
Yes.
Mm-hmm.
Да, тут вийшов. Ну, ну, ну така от master bedroom.
Це вид з головної спальні. Тобто згори можна подивитися вниз. Така відкрита зона. Це не дуже схоже на кімнату. Ввечері зробила два салати мімоза і щиро вдячна всім за перегляд.